На річці Казенний Торець у Слов'янську помічена пара білих лебедів. Про це повідомили небайдужі мешканці міста. Здебільшого на зимовий період ці птахи відлітають на теплий південь, однак можуть залишитися і на звичайному місці проживання. Містян бентежить, що річку вже почало затягувати кригою, і білі птахи дуже скоро не зможуть плавати та годуватись. З жалю небайдужі починають підгодовувати птахів. Майте на увазі, це потрібно робити зі знанням справи. Штучна підгодівля полегшує життя, стимул відлітати пропадає. Вдарять холоди, жалісливі громадяни можуть забути про птахів, а птиці, які звикли до легкої їжі, залишаються без неї. Якщо у птиці немає видимих травм, то турбувати її не варто. Лебідь може розігнатися по льоду і полетіти. Якщо ви бачите зовнішні травми птаха, варто повідомити про це в МНС або міліцію, бо самостійне вилучення диких птахів з природи заборонено. Вже ввечері цієї пари на річці Казенний Торець не було.